Любі діти, сьогодні вівторок, тож ми будемо пізнавати світ разом. Про що саме ми сьогодні з вами поговоримо? Дізнаєтесь, відгадавши загадку. Так, діти, саме вода. Сьогодні ми з вами пограємося з водою і пізнаємо, які саме властивості має вода. Для цього нам потрібно дві скляні банки з водою. Якщо ми на неї подивимося, вона, скажіть, будь ласка, однакова чи різна? Звісно, однакова. Понюхаймо її. Нічим не пахне. І тут також нічим не пахне. Але, діти, вода буває чиста та брудна. Зараз у нас вода чиста. Якщо ми заховаємо за банку іграшку, то її буде дуже добре помітно. Ось бачите, за одну банку заховали іграшку, потім за другу. Її було видно. Але якщо ми додамо у нашу чисту воду грудку землі, бачите, одразу вона починає бути брудною. Зараз її ще землю розмішаємо. Ви можете додати, якщо не бажаєте землю додавати, ви можете додати глину або пісок. Тож, в нас вийшло дві банки з водою. Але ця вода в нас чиста, а ця вода в нас яка? Забруднена. Ця вода в нас забруднена. Тож, давайте поекспериментуємо. Наш монстрик зараз заховається за брудну воду. Скажіть, будь ласка, чи бачите ви його? Ні, звичайно, не бачите. Але якщо ми заховаємо нашого монстрика за чисту прозору воду, ви його бачите? Так, звісно, його видно, тому що чиста вода не має кольору та вона прозора. Якщо вода забруднена, вона стає така темна, каламутна, можна сказати. І за нею не видно нічого.
Наступна властивість, діти, це смак. Чи має вода смак? Зараз ми з вами дізнаємося. Для цього нам потрібно дві склянки з водою. Чиста прозора вода. Ложечка, сіль та цукор. Спочатку треба воду спробувати на смак. Ні. Гарна, чиста, прохолодна вода. Але смаку в неї немає. Але якщо додамо ми до однієї склянки сіль. Добре-добре перемішаємо, щоб сіль в нас розчинилась. І спробуємо трішечки-трішечки водички. Вона стала солона. А в іншу ми додамо цукор. Добре перемішаємо, щоб цукор в нас розтанув. Спробуємо на смак. Солодка водичка. Діти, саме за допомогою солі, цукру або чаю ми можемо надати нашій воді смаку, адже в чистої прозорої води смаку немає. Отже, діти, ми сьогодні з вами дізналися три властивості води. Наша вода не має запаху, не має смаку та не має кольору. Чиста вода прозора, без запаху, кольору та смаку. Проведіть вдома ці досліди разом з батьками. Сфотографуйтеся або ж надішліть нам відео. А ми з задоволенням будемо чекати на ваш зворотній зв'язок. До побачення, діти, до наступного вівторка!